двадцять шосте березня принесе різноманітні погодні умови у різні куточки нашої країни. Помірне потепління та чисте небо в одних регіонах, хмарність та невеликі опади в інших, природа, як завжди, дивує своєю різноманітністю. Розглянемо погоду цього дня в кожній області. На Київщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім. Очікується ясне небо з мінімальною хмарністю. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо залишатиметься практично безхмарним, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Очікується значна хмарність, але опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс три градуси. Прогнозується суцільна хмарність, без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Небо буде частково затягнуте хмарами. Опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс сімнадцяти градусів, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Очікується хмарний день, але без дощу. У Луганській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. День буде переважно хмарним та сухим. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе плюс шістнадцять градусів, а вночі буде плюс одинадцять. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі плюс одинадцять. Очікується хмарний день. Опадів не буде. У Запорізькій області температура вдень досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без опадів. У Криму температура вдень становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощу не очікується. До речі, друзі, якщо наш прогноз допомагає вам планувати день, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. А тепер повертаємось до погоди на заході країни. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс дев'ять градусів, а вночі плюс вісім.
Небо буде суцільно вкрите хмарами. Очікується дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс десять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс п'ятнадцять градусів, а вночі буде плюс вісім. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо залишатиметься переважно ясним, лише з незначною хмарністю. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Небо буде частково вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень і вночі становитиме вісім градусів тепла. Спостерігатиметься хмарна погода. Дощу не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів, а вночі буде плюс дев'ять. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс тринадцять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Черкаській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Прогнозується переважно ясна погода з незначною хмарністю. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода продовжує радувати нас весняними нотками. Незважаючи на хмарність у деяких регіонах, весна впевнено крокує країною, даруючи нам все більше тепла. Плануйте свій день разом з нашим прогнозом, і нехай жодні погодні умови не зіпсують вашого настрою. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте підписатися та поставити лайк. До зустрічі!